Ну що, хлопці, юшка готова? Показуйте на камеру, давайте.
Ну, иди сюда.
О, яка краса.
Почекайте трошки. Почекайте трошки.
Ух ти.
Вам, Міша, тобі як жирно чи не жирно?
Просто жидкого налийте. Не жирного.
Так його забрали, я
О, да, супер, давайте. Пийте обережно, бо гаряче.
Угу.
Смачно?
Да.
Пийте, пийте. Ну що, нас запросили.
Дивіться, я хочу.
Нас запросили.
Зараз ми, у нас така.
У-ху-ху.
Давайте почнемо з.
Боже, яка краса. Ось що робиться, матір Божа.
Ми беремо, дивіться, починає себе.
Так, хто тут зібрались у нас?
Це у нас кінець села, це казенний міст.
Це не кінець, це начало села.
Казьоний чи козиний?
Казенний, так.
Казьоне місто. <laughs> А чого так назва така?
Назва казенний чого?
Бо там міст,
Бо.
Міст від
державний міст построєний.
Та я поняла.
колись казали, що держава строїла, і того казенний, бо був, ну, від назви казенний, так.
А, так ви тут по цим. Велике свято, я вас вітаю з цим святом. Саме головне — це нам всім миру, щастя, любові і процвітання. Миру, миру, миру.
Да. Нам села.
Добрий день, розказуйте, хто тут у нас?
Це у нас центр села.
А, понятно, центр.
Самі центрові.
Центрові, центрові. Так тут і видно воно.
Це у нас куток Стоси.
Стоси, це де воно? Далеко?
Стоси і Валередина.
Боже, яка смакота, дівчата, що тут у вас і місцеве? От то, що тільки тут готують, покажіть.
Валяниці.
Є така. Так, тут у нас Валя Редина, це не від слова
Валередина, то Стоси, це Валередина. Валя вред.
вредні. Валя вредна, Валя вредна.
Ні, ні, ні. Валя вредна.
Всі слухняні.
Да?
У нас Валяредина від слова долина квітів, а у нас долина сьогодні страв.
Боже, долина квітів.
У нас сьогодні долина страв. Отож ми хочемо вас запросити.
Давайте.
Ми дуже раді.
За здоров'я.
Ми дуже раді, що ви до нас завітали.
Давайте. Трошки, мама, трошки, мама, трошки.
Трошки випила трошки.
Ні, не, мама не п'є, не трошки. Давайте. Все, за процвітання.
Всього найкращого і вам.
Дякую.
Так, це у нас куточок називається Гертопи.
Так, а тут що у нас за район?
Що може?
Гертопи. Це слово не українське, молдавське.
В перекладі означає яр урвище.
Що-що?
В перекладі означає яр урвище.
Так, і це у нас хто?
Валясти.
Валястин. А де це він знаходиться?
В кінці села.
Це я поняла, це Конча Заспа, як в Києві Конча Заспа. Блатний район. Так, а хто це у нас тут? Боже, які красуні богині. Ну і богатирі, звісно.
Кльові дівчата.
Боже, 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 а ну розкажіть мені, що тут є таке, що тільки у вас в селі готують і більше ніде. А ну розказуйте.
Вам на що? Паляниці.
Паляниця, Боже, хочу вже.
Картоплею, сирою картоплею і з творогом.
Клас, так, а ще що, бануш бачу?
Голубці.
Голубці, ну голубці даш. Оце що за шарики?
Пампушки.
Картопляні пампушки.
Пампушки. Ну що, я вас вітаю з Днем села і бажаю вам миру, щастя, любові, благополуччя і процвітання. І будьмо! Гей! Молодці, сажавка гарно. Ну і на закуску у нас що?
Це Горішній міст і Червоний берег, вони разом.
Добрий день, богині красуні і козаки. Ну розказуйте, що ви тут от наготували таке, що тільки у вас тут готують, більше ніде.
Паляниць.
Паляниця знову, паляниця.
Книж у нас.
А що це, Боже, а який десерт, торт смачний?
А це чорна баба.
Чорна баба, да, це я вже бачила в Оксанівці. А оце не бачила отако. Що це таке?
Це пиріжечок.
Якісь лепістки, ну вареники бачу, да? То рибка я бачу, Боже, смакота. Я вас вітаю з святом. Я вам бажаю миру, щастя, любові, благополуччя, процвітання.
Розумію, що ви не п'єте, хоча б понюхати, да.
Я за кермом, но я можу понюхати.
Це наша називається скорочено, да, скорочено БК, да, дано.
А, сила. Сила. Можна з собою в дорогу мені? Можна з собою в дорогу. Дома вип'ю. Ось що, горілки.
Скорочено БКЗ.
<laughs>
Кажу, скорочено називається БКЗ-1С. Розшифровується бурякова качаном задка на первого сорта.
Боже, люди, я такого ще не бачила. Дивіться, це вареники з вишнями.
Я продаю, кажу, хату.
Дивіться.
Ручна робота.
Вареники з вишнями, одна вишенька у вареничку. Це треба оце. Це мистецтво.
Ну то й добре.
Це мистецтво. Я в захваті. Це ваше витвори мистецтва. Розкажіть, як ви скільки колупалися з ними? Одну годину? Браво, браво! Заїжджайте, заїжджайте в Качківку, і вас тут накормлять от такими смаколиками.
Дайте вареник сюди.
Це що?
Сметана солодка.
Це хіба сам сметана?
Да.
Це сир.
Це сметана.
Стоїть.
То добре, що стоїть, а не лежить.
<laughs> А ну. Да, сметана точно, клас.
А не сметана.
Ось ось сюди.
Мало стола, треба ширший, більший.
Да.
Почекай. Таня, вибачай.
Давай, давай. Ага, ух ти. Ага. Так. Гарбуз, дивіться, фарширований сухофруктами, сказали мені. Подивіться на цю смакоту.
Гриби є? Гриби є?
Не знаю, не бачу.
Є. Гриби, картопля.
Нема грибів, не картоплі. Це є курага, чорнослив, трошки рису, банан, ось індійський банан.
Боже, яка смакота.
Да.
А мені так
Ізюм.
Яка смакота.
грибами.
Клас. Це якийсь гастрономічний оргазм.
Такого нема.
От така вона Крачківка, от такі тут у нас люди, неймовірні, рідні, дорогі. Ви знаєте, я за ці 4 години, що була на цьому святі, наповнилась такою силою, радістю, якоюсь сонячною енергією потужною. Дякую, дякуємо, рідненькі, запрошуйте, показуйте. І я бачу ці неймовірні наші місця. Всім до нових зустрічей. Цілую, люблю, поважаю. Ваша Лілія Рубан.
Я нічку, ночував я другу, ночував я у тої вдовиці, що сватати буду. Ночував я у тої вдовиці, що сватати буду.